І ще раз всім привіт, другий раз за сьогодні. У мене є іще вам показати, що ще одна орхідея в повному розпусці. Тут пончик уже покупався, умився і приготувався відпочивати. Так, Пончик? Говорить: привіт усім, привіт. <laughs> Пончик. Ось так відпочиває на коврику. Пончик, ну ти кумедний. Бачиш, Пончик, прилипла до тебе з камерою, а не показую саме те, що хотіла зараз показати. Добре, нехай Пончик собі відпочиває, не будемо йому заважати, а покажу вам ось таку красу. Phaleanopsis Stellenbosch має свою історію. Зараз подивимося, що це за орхідея. Орхідея була куплена з уцінки із цвітоносом з точки росту. Ну, тобто цвітоноса вже не було, він був ось зрізаний. І вона, як відцвіташка, продавалася по уцінці. Ось її тут була початкова ціна 44 злотих і нова ціна 10 злотих. Цвітонос із точки росту. І знаєте, вона дуже швидко, я її купила, принесла додому, не знаю, скільки вона там побула в мене, ну, дуже швидко вона видала дитинча. Воно зараз уже ось так виросло, має, оце перший листочок був, другий трохи більший, ну і цей уже такий дорослий. І в неї один свій корінець. Ну і квітне це якраз це дитинча. Ось тут можете побачити. Цвітонос випустила уже дитинча. Причому не такий вже й маленький, на 6 квіточок. Ось таких. Тут, можливо, вона буде дорощувати.
Ось така яскрава красуня. Начебто, можна сказати, знаєте, коли продаються в магазині орхідеї такі рожеві, фіолетові, білі, вже не дуже звертаєш на них увагу, вже хочеться чогось ексклюзивного, цікавого, нового. Але коли вдома такі орхідеї розквітають, дуже вони прикрашають колекцію, вона така яскрава і завжди на всіх відео і фото виділяється. А цей щойно розкритий бутончик, ось ця квіточка, бачите, ці вже не такі темні, а ця, дивіться, взагалі, яка темна, яка в неї губа. Губа в неї взагалі в цієї орхідеї, я можу сказати, знаєте, як вишукана така дорога, я б на неї так могла сказати. Такий в неї колір гарний. Однотонний, але наскільки гарний. Тому навіть дитинчата у нас уже ось так квітнуть гарно. Я її не формувала. Мені подобається, коли цвітоноси ось так звисають каскадиками. Орхідея ця також не пересаджена. В неї ще достатньо місця в горщику для того, щоб корені росли, тому не пересаджувала. Гарна орхідея. Ось цією квіточкою, яка щойно-щойно розкрилась взагалі. Подивіться, неможливо намилуватися. Ну і все, зберегли в історії цвітіння цього дитинчати. Будемо порівнювати з наступними її цвітіннями. Пончик вам говорить уже на добраніч і всього вам доброго. Говорить пока. Та Пончик? Пончик. Він, до речі, вже поправився, в нього тут під оченятком було щось напухло, але зараз вже все в порядку. Він почуває себе добре, бігає, як той коник, ось так кусається. <laughs> Ну, не чіпайте його, не чіпайте. Він собі відпочиває, не треба його чіпати. Він може зачіпати, а його ні, його не можна. Ну, добре, буду на цьому завершувати свій репортаж про пончика і про ось цю орхідею Stellenbosch. І побачимось уже в нових відео.